Друзі, привіт! Сьогодні закінчив я вже монтаж. Приїхали мої друзі, колеги, допомогли накинути мені панельки. Це, власне, на, на панельки на власне споживання. З цієї сторони десять панельок чотириста двадцятих JA Solar і з другої сторони. Це все зроблено на Аксіомі. Ем, ця батарея десять кіловат годин. Ну і, власне, класний такий монтаж зробився. Тут я трохи обійшов цей комін, бо він пізніше там дає тінь. Я трошки панельку далі посунув. Ну і, власне, так. Ну і закінчив також мережеву. Бо це все починалося з того, що мала бути спочатку автономка, мережевої не мало бути, а пізніше там з власником, власне, переговорили, і там на хаті великий стіл мережева на п'ятнадцятому Фроніусі. Власне, напруги тільки що перевірив, по триста п'ятдесят три — триста п'ятдесят чотири вольти по постійній напрузі є. Це щиточок я ще не скомутував, ще до кінця дня сьогодні це все скомутую і підключу інвертор, щоб вже було якби все готово. Три фази сюди ще не підведено. Ну, я вже це все зроблю так, що тільки не підведуть, це вже все підготував. Тут місце для лічильника. Ось така коробочка. Тут, тут поки що однофазний стоїть, а буде стояти трьохфазний. Лічильник вже, до ре-, до речі, на зелений тариф я вже маю в наявності. Ну і так це все виглядає. Отак ці всі стрінги пронумеровані. І там вгорі, і тут вже в мене в щиточку. Ну і власне так. Ось так поле мережевої виглядає. Власне. Гарний монтаж був. Це все зробили, якби. Ну і все. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал. Всім багато здоров'я і побільше всім сонячних днів, гарних, радісних. Всього доброго. До зустрічі. Слава героям!